Всім привіт! У нас сьогодні на розгляді один єдиний інструмент – Blend або перехід, але він дуже потужний. Він призначений для того, щоб розмістити певні об'єкти через невеликий проміжок. І найперший та найпростіший спосіб застосування – малювання табличок. Якщо є дві крайні лінії, ми можемо заповнити простір між ними інструментом Blend. Це можна зробити двома способами. Перший – вибрати інструмент Blend, натиснути ним спочатку по першій лінії, потім по іншій. Другий – вибрати обидві лінії, зайти в меню Object, Blend, Make. Результат вас трішки спантеличить. Але якщо розкриємо параметри переходу в тому ж меню, то можна обрати варіант, де ми виставляємо, скільки об'єктів з'явиться між крайніми лініями, або ж через який проміжок вони будуть знаходитись один від одного. До речі, вікно параметрів переходу ми можемо увімкнути, якщо зробимо подвійний клік по інструменту перехід. Складніший спосіб застосування ґрунтується на можливості цього інструменту змінювати форму проміжних елементів. Ми можемо створити два або більше об'єктів різної форми і задати перехід між ними, і тоді побачимо, як проміжні об'єкти поступово змінюють форму. А можемо взяти уже існуючий перехід, подвійним кліком зайти в нього, як в попередніх уроках заходили в режим ізоляції, і змінити один з крайніх об'єктів. І після цього проміжні об'єкти теж змінять свою форму. До речі, кольору це теж стосується. Ну окей, а що як ми захочемо, щоб ось ця зірочка летіла в іншому напрямку? Тобто, щоб верхній об'єкт був ось тут, а не ось тут. Все просто. Обираємо наш об'єкт з переходом, йдемо в меню Object, Blend, Reverse Front to Back. А як хочемо поміняти зірочки місцями, то в цьому ж меню обираємо команду Reverse Spine. Ось цей spine – це напрямок переходу, і по замовчуванню це пряма. Але ми можемо це змінити. Для цього потрібно спочатку намалювати лінію, яка буде слугувати за цей напрямок.
Потім виділяємо перехід разом із цією лінією і обираємо команду Replace Spine з того ж меню. Тепер, зайшовши в перехід, можемо не лише змінювати крайні об'єкти, але й змінювати траєкторію. Що ще можемо робити за допомогою переходу? Вилітаючи здаля ретро-літери, об'ємну гладеньку лінію, пухнасту лінію, імітацію рельєфної поверхні та й взагалі багато різних складних ілюстрацій. Якщо щось із показаного зацікавило найбільше, напишіть в коментарі, постараюсь про це зробити нове відео якнайшвидше. А поки все, навчайтесь, тренуйтесь і до зустрічі!